Нам вистачить мудрості, і ми приймемо сьогодні правильне рішення. І як один з варіантів, можливо, я пропоную рейтингове голосування з послідуючою безпротокольне, з послідуючим вже висуненням єдиного кандидата, який стовідсотково обереться на посаду голови районної ради.
Так, ще у нас є колеги депутати.
Що він готовий з програмою своєю виступити.
Депутати є ще, так, у нас ще є колеги.
Він вже готовий за, з програмою своєю виступити.
Ні, ну я не, я не кажу сьогодні, я не кажу, я не
А ну ви я, я вибачаюсь,
Так, давайте тако.
я не
Е,
я думала, що зараз.
настою.
результатом нашого сьо- Почекайте, одно...
Слухайте, я хочу сказати. Я Володя, є?
Почекайте, одну хвилину. Результатом нашої розмови сьогодні, перше, ми, при... ми задовольняємо заяву чинного голови. Це зрозуміло. Друге, тут значна частина е, депутатів є, ну, левова частка, хто буде присутній на сесії. Делегуємо повноваження голови Андрія Сидоровича на момент, на перехідний момент до обрання нового голови. І підтримуючи думку дуже раціонально Юрія Семеновича, давайте узгодимо питання рейтингового голосування, там, спілкування з людьми і так далі. Давайте тільки узгоджене приймемо там, якщо так принципово, дійсно правильно сказали, місяць відпустці, два місяці відпустці, неважно. Район працює. Давайте узгодимо, що на протяг тижневий термін, десятиденний термін має обратися новий голова. Будь ласка, домовляйтеся, розмовляйте. Так, по черзі, по черзі.
Ще одне питання.
Шановні депутати, я вам хочу сказати, що давайте так, як сказав.
Депутат Гриценя, позафракційний, будь ласка, е, подожди, ви взяли владу в свої руки.
Говоріть хто сюди.
Вибирайте сьогодні голову для того, щоб був порядок в державі, в районі, кругом.
Товариш позафракційний, ви на наші збори не запрошувалися.
Почекайте, а ви мені хочете сказати, що якщо буде Андрій Сидорович виконувати функції голови, то що, не буде порядку?
Ні, я позафракційний.
Хай, хай покерує тиждень-два і побачите, як буде керувати.
Ще раз звертаю увагу, хто, який зараз ієрархія влади в Україні? Хто є Турчинов? Виконуючий, нема президента, є виконавча влада. Турчинов, виконуючий обов'язки, виконуючий обов'язки, виконує ті самі функціональні обов'язки, має ті самі права, ті самі обов'язки, що і голова на даному етапі районної ради.
Так?
Далі, для того, щоб хтось вважає, чи там сумнівається, що він там не має вольових якостей, є президія районної ради. Тому давайте, є діючі, туди входять голови е, постійних фракцій і постійних комісій. Якщо є в когось е, пропозиція, давайте посилимо цю. І я думаю, що можна технічно це внести в регламент на даний період, на той оргперіод, як в армії казали, е, зробити цей е, постійно діючим органом. Тобто, любі питання повинні рішатися на президії. Обговорили, голова прийняли, голова підписав, і виконуючий обов'язки підписав. Це буде правильно і розумно.
Так.
Невже ви, невже ви не розумієте? Дивіться, подивіться, ми півгодини спілкуємося.
Яка різниця персонажу?
Подивіться риторику спілкування. Ну як ви уявляєте вибори сьогодні голови, якщо немає єдності в депутатському корпусі в принципі? То пересваритесь між собою всі.
Так. Два слова, як голові фракції, я маю право на повторний, на повторний виступ.
Все, на цьому закінчимо.
Шановні друзі, ви, ви навіть дивитеся за останніми рішеннями Верховної Ради, наскільки ми протягом попередніх років були неправі. Псевдореформа медична, я вже виступав, вона відмінена. Псевдореформа пенсійна, завтра, післязавтра буде відмінена. Сьогодні ліс дорізається, земля докрадається, і ми надалі будемо продовжувати ту діяльність, яку три роки робили. Я це розумію, що це зрада національних інтересів тими людьми, які, значить, планують продовжувати далі цей процес. Я інакше не трактую.